Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В цьому відео я покажу вам, як легко зрозуміти прийменники AT, ON, IN. Хоча ці три маленькі слова можуть здатися неважливими, але ними не можна нехтувати при вивченні англійської мови, адже частота їх використання дуже висока. По-перше, прийменники AT, ON, IN використовують, щоб сказати, де щось знаходиться. Прийменник AT використовують з якоюсь конкретною точкою на місцевості. Наприклад, at the bus stop – на автобусній зупинці. She's at the bus stop – вона на автобусній зупинці. At the theater – біля театру. We'll meet at the theater at 7 p.m. Ми зустрінемося біля театру о 7 вечора. At the corner – на розі або на куті. He's at the corner of Main Street and Fifth Avenue. Він знаходиться на розі Main Street і 5 Авеню. At the traffic lights – біля світлофора. We stopped at the traffic lights. Ми зупинилися на світлофорі. Прийменник on використовують для того, щоб сказати, що щось знаходиться на поверхні. On the table – на столі. On the wall – на стіні. On the screen – на екрані. On the floor – на підлозі. Прийменник in використовують для обмежених закритих просторів, коли хочуть сказати, що щось або хтось фізично знаходиться всередині. In the kitchen – на кухні або в кухні. In the box – в коробці. In your pocket – у вашій кишені. In my room – в моїй кімнаті. Отже, прийменники AT, ON, IN – це прийменники місця, часу та розташування у просторі. Розглянемо їх, використовуючи цей трикутник. Я думаю, багато з вас, можливо, вже бачили такий трикутник. Його часто використовують для візуалізації, щоб пояснити рівні деталізації цих прийменників. Він дає розуміння і логіку їх використання. Подивіться на трикутник. В ньому все просто. Він складається з трьох секторів. Чим більше сектор, тим більше проміжок використання. Спочатку розглянемо прийменники AT, ON, IN як прийменники часу. Сектор, де розташований прийменник AT, найменший. Це означає, що його ми використовуємо з найменшим проміжком часу. Наприклад, з хвилинами, годинами. Наприклад, at 7 o'clock, at 9:30, Далі йде сектор трошечки більший з прийменником on. З ним проміжки часу збільшуються від одного дня, але не більше 3 днів. Наприклад, це конкретні дати або дні тижня. Наприклад, on Monday, on Tuesday, on Friday. 14 липня, on July 14th, 1 вересня, on the 1st of September. Запам'ятайте, що прийменник on використовують з усіма словами, в яких є слово day. On my birthday – на мій день народження. On the first day of school – в перший день школи. On Valentine's Day – на День Святого Валентина. On New Year's Day – на Новий рік. І останній, саме великий сектор IN. З ним ми використовуємо найбільші відрізки часу. Місяці, роки, століття. Наприклад, in May, in June – у травні, у червні, in 2024 – у 2024 році, in the 21st century – у 21 столітті. Тепер розглянемо прийменники at, on, in як прийменники міста. Тут такий самий принцип. Чим більше сектор, тим більше проміжок використання. У прийменника at найменший сектор, використовуємо його з конкретним місцем або конкретною точкою у просторі, конкретною локацією, адресою. Наприклад, використовуємо з конкретною адресою, коли є номер будинку. She lives at 25 Green Street. Вона живе на Green Street 25. We had dinner at 45 High Road. Ми вечеряли на High Road 45. There is a bakery at 34 Oak Avenue. На Oak Avenue 34 є пекарня. Також цей прийменник використовують з установами чи будівлями. He is at school. Він у школі. She's at the hospital. Вона в лікарні. They work at the factory. Вони працюють на заводі. Якщо прийменник at – це була конкретна адреса, точкова локація, то прийменник on використовують, коли вказується загальна локація на вулиці, тобто назва вулиці в цілому. Запам'ятайте, прийменник at з номером вулиці, прийменник on без номера вулиці. Наприклад, She lives on Green Street. Вона живе на Green Street.
There are many shops on High Road. На High Road багато магазинів. I work on Main Avenue. Я працюю на Main Avenue. І найбільший сектор у прийменника in. Тобто з прийменником in використовуємо і найбільші масштаби, коли говоримо про міста розташування. Це назви міст, країни, райони, великі географічні зони. Наприклад, He lives in Ukraine. Він живе в Україні. She works in New York. Вона працює в Нью-Йорку. They are hiking in the mountains. Вони ходять у походи в гори. Цей трикутник відображає 90% випадків використання прийменників at, on, in, але, звісно ж, що є й виключення. Розглянемо виключення з правил для прийменника at. At використовують, коли говорять про участь у якійсь події. Наприклад, at the party – на вечірці, at the concert – на концерті. They are at the party – вони на вечірці. She is at the concert – вона на концерті. He met her at the wedding – він зустрів її на весіллі. Коли говоримо про засоби комунікації, технології або медіа, використовуємо прийменник on. Наприклад, He is on the phone. Він говорить по телефону. She saw it on TV. Вона побачила це по телевізору. I read the news on the internet. Я прочитала новини в інтернеті. Також прийменник on використовують у сталих фразах. We arrived on time. Ми прибули вчасно. She's on a diet. Вона на дієті. He's on his way home. Він по дорозі додому. Прийменник in використовують для позначення стану чи ситуації. He is in trouble. Він у біді. She is in love with him. Вона закохана в нього. They are in a hurry. Вони поспішають. Ще прийменник in позначає відлік часу до події і перекладається як через. Наприклад, We leave in 5 minutes. Ми підемо через 5 хвилин. He'll be here in an hour. Він буде тут через годину. The movie starts in 10 seconds. Фільм починається через 10 секунд.
Окремо хочу зупинитися на використанні цих прийменників з транспортом. Отже, використання прийменників AT, ON, IN із транспортом залежить від типу транспортного засобу та контексту. Прийменник ON використовується, коли мова йде про громадський транспорт, автобуси, потяги, літаки, кораблі та відкриті транспортні засоби, велосипеди, мотоцикли. Наприклад, I'm on the bus. Я в автобусі. She's on the train. Вона у потязі. He's on the plane. Він у літаку. We are on the ship. Ми на кораблі. The workers are on the ferry. Працівники на паромі. He's riding on a bike. Він їде на велосипеді. She arrived on a motorcycle. Вона приїхала на мотоциклі. They were on a scooter. Вони були на скутері. Прийменник in використовується, коли мова йде про приватний транспорт, машини, таксі та закриті транспортні засоби, де пасажири знаходяться всередині. Наприклад, She's in the car. Вона в машині. They are in a taxi. Вони у таксі. He waited in the van. Він чекав у фургоні. The children are in the minibus. Діти у мікроавтобусі. We are in the cable car. Ми у фунікулері. А прийменник at використовується, коли мова йде про місце перебування, пов'язане з транспортом, або локацію, де знаходиться транспорт. At the bus stop – на автобусній зупинці. At the train station – на залізничному вокзалі. At the airport – в аеропорту. Машина на парковці. The car is at the parking lot. Човен біля причалу. The boat is at the pier. Літак біля воріт. The plane is at the gate. Для більш наглядного порівняння у тому, який прийменник з яким транспортним засобом використовувати, можете користуватися ось такою таблицею. Для свят в англійській мові вибір прийменника залежить від того, чи ми говоримо про конкретний день свята або про період навколо свята. Прийменник «on» використовується, коли йдеться про конкретний день свята. Це правило діє для свят із визначеною датою. Наприклад, on Christmas Day – на Різдво.
On New Year's Eve – у новорічну ніч. On Easter Sunday – у Великодню неділю. Хочу звернути вашу увагу ще раз, про це я казала на початку відео, коли розглядали прийменник on як прийменник часу, що якщо є у словосполученні слово day, то треба використовувати прийменник on. On Christmas Day. On Easter Sunday. Прийменник at використовується, коли говорять про свято в загальному сенсі, без вказування конкретного дня. Воно підкреслює період навколо свята або час, коли відзначають свято. At Christmas – на Різдво. At Easter – на Великдень. At New Year – на Новий рік. Не плутайте at New Year і on New Year's Eve. At New Year охоплює весь святковий період. On New Year's Eve стосується лише вечора 31 грудня. Прийменник in використовується рідше і найчастіше, коли йдеться про ширший період часу, що включає святкові дні. Наприклад, in the holiday season – у святковий період, in the winter holidays – під час зимових канікул. І останнє, що розглянемо для порівняння, це використання прийменників at, on, in для частин доби. Прийменник in використовується з загальними частинами доби – ранок, день, вечір. Вранці – in the morning. Після обіду у другій половині дня – in the afternoon. Ввечері – in the evening. I drink coffee in the morning. Я п'ю каву вранці. They watch TV in the evening. Ввечері вони дивляться телевізор. At вказує на конкретні моменти часу або особливі частини доби. Використовується з такими виразами. At noon – опівдні. At midnight – опівночі. At night – вночі. Приклади. Let's meet at noon. Давай зустрінемося опівдні. The stars are beautiful at night. Вночі зорі прекрасні. А прийменник on використовується, коли частина доби прив'язана до конкретного дня. Як я й казала вже раніше, якщо є день тижня або взагалі слово day, то забуваємо про всі попередні правила, з яким прийменником використовується ранок morning, ніч night. Якщо є слово day, використовуємо прийменник on.
Просто ввечері in the evening, а у п'ятницю ввечері on Friday evening. Вранці in the morning, а в неділю вранці буде on Sunday morning. Вночі використовуємо з прийменником at, at night. А коли, наприклад, додаємо слово вівторок, у вівторок вночі, то буде вже прийменник on, on Tuesday night. Будьте уважні, це як з правилом з місяцями, коли у нас просто назва місяця, використовуємо прийменник in. In May – у травні, in June – в червні. Як тільки є число з місяцем, конкретний день, то використовуємо вже прийменник on. On May 14th – 14 травня. On the 5th of June – 5 червня. Прийменники можуть здаватися складними, але тепер у вас є всі інструменти, щоби з ними впоратися. Який з прийменників вас здивував найбільше? Напишіть про це у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і діліться відео з друзями.